Це звичайний китайський дрон вартістю триста п'ятдесят чотириста доларів, котрий централізовано постачається ворожій армії. І на сьогоднішній день концентрація тих засобів у ворога відносно нас складає може п'ять до одного, може десять до одного. В момент, коли ми тотально обороняли нашу країну, домінуюча кількість втрат особового складу була пов'язана з артилерійською діяльністю ворога. Сьогодні, коли Зе Се У перейшло, давайте так, в контрнаступальні дії, якісь кроки, рухи, і заходить на ворожі території, третину втрат, котрі я назвав, забирає на себе ситуація з ворожим мінуванням. Нам потрібні технології розпізнавання за рахунок наземних чи літаючих дронів, розпізнавання вибухових засобів.